Перевірка теплообмінника. Запитання від Анатолій Хобенко. Як довго він знаходиться в ванні під тиском і взагалі? Дякую. Значить, дивіться, по перевірці теплообмінника. Ми його спочатку пускаємо в воду, ну там температура води в нас вже починається від 40 градусів. Ну, тому що, наприклад, вчора ми все перевіряли на герметичність, ванну закрили, ванна у нас утеплена, і на слідуючий ранок у нас температура води буде 40 градусів, не менше. Ну, або з холодної починаємо. Ставимо його в воду і прогріваємо воду до температури 90-95 градусів, потім ми виключаємо тени. Тому що якщо його доводити до температури 95, теплообмінник вже починає булькати. Ну, то есть, що таке булькати? Тобто в ньому немає тиску, але вода починає закипати, починають йти бульки. Тобто ми прогріли десь 90-95, дали тиск 5-7 атмосфер і дивимося, пішли з нього бульки чи не пішли. Якщо пішли, значить в ньому тріщина, теплообмінник під заміну. Якщо він ніде не пускає, значить теплообмінник хороший, причина в чомусь другому.